Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. У мене на столі одразу кілька пристроїв від FIFINE. Динамічний мікрофон AM9W, мікшерний пульт SC8W, XLR кабель та професійний пантограф BM88. Усі ці компоненти можна купити окремо, але разом вони формують збалансований і сучасний аудіокомплект для стрімів, подкастів і записів. У цьому огляді я детально покажу їх можливості і поясню, кому та коли кожен із них буде найбільш корисним. Ну і, друзі, щоб ви оцінили мою працю, я повинен зрозуміти, наскільки це відео вам корисно. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал. Ну а якщо вам реально подобається, що я роблю, натисніть кнопочку спонсорувати, це вкрай допоможе розвитку каналу. Почнемо з огляду FIFINE AM9W. Це компактний динамічний мікрофон у білому корпусі. У комплекті вже є настільна стійка та USB кабель. За своєю природою AM9W динамічна модель з кардіоїдною діаграмою спрямованості. Це означає, що він вловлює голос прямо перед капсулою та мінімізує сторонні шуми ззовні. Такий підхід дуже зручний для домашнього запису, коли поруч працює комп'ютер, працює клавіатура або чути легкі фонові звуки. Завдяки цьому мікрофон передає голос щільно, сфокусовано і не забирає зайве повітря з кімнати. Його частотний діапазон становить від 80 до 18 тисяч Гц. Саме тому голос звучить природно, з легким теплим відтінком, без надмірного підкреслення високих частот. Чутливість мінус 51 дБ означає, що мікрофон не реагує на дрібні побутові шуми та не потребує ідеально тихої кімнати. Максимальний рівень звукового тиску 120 дБ дозволяє говорити голосно, сміятися або емоційно реагувати без ризику для перегрузів. Окрема перевага AM9W – можливість працювати в двох режимах – USB та XLR. USB підключення підходить для тих, хто хоче швидко почати запис без додаткових пристроїв. Хочете виграти 30 тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і каталог. Умови участі дуже прості: бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу, обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий вішліст і додати в нього товар на суму 30 тисяч гривень. Після 25 грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого вішліста на суму до 30 тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Достатньо під'єднати мікрофон до ПК або ноутбука, і він одразу готовий до роботи. А XLR відкриває двері для більш професійних налаштувань, дозволяючи під'єднати мікрофон до мікшерного пульта чи аудіоінтерфейсу. У нижній частині корпусу розташовано 3,5 мм вихід для моніторингу звуку. Пряма передача звуку в навушниках дозволяє контролювати гучність, вимову та відстань до мікрофона під час запису.
А це, друзі, тест запису вже підключеного мікрофону напряму через USB Type-C кабель. Ось таку якість він демонструє, можете порівняти та подивитися, яка вам краще підходить.
І якщо сам мікрофон уже дає приємний базовий звук, то повністю розкрити його можливості допомагає мікшерний пульт. Саме до нього й переходимо далі. FIFINE SC8W – це компактний, але функціональний багатий мікшерний пульт. Його головна особливість у тому, що він має просту панель керування, але пропонує багато можливостей. По центру панелі розташовано кілька великих регуляторів, які відповідають за чотири окремі канали: мікрофон, гучність гри, голосовий чат та вихід у навушники. Такий поділ значно спрощує роботу. Ви можете змінювати рівні одразу під час стріму. Кожен регулятор працює плавно, візуальну складову підсилює RGB підсвічування з 15 режимами від статичного світіння до градієнтів та пульсації. Підсвічування тут потрібне для комфортної роботи в темряві та для гарного вигляду в кадрі. SC8W пропонує віртуальний 7.1 звук. Завдяки цьому ефекту ви краще чуєте позиціювання звуків, напрямок кроків, дрібні елементи аудіосцени. Окремо варто виділити 4 режими еквалайзера. Вони оптимізовані під конкретні сценарії: ігри, музика, фільми та плавний, збалансований звук для щоденного використання. Режим ігри підкреслює низькі й середні частоти для кращого контролю над аудіодеталями. Музика додає глибини та об'єму, фільми роблять голоси виразнішими та додають широкої динаміки. У плавному режимі звук максимально нейтральний і підходить для тривалої роботи чи навчання. Пульт підтримує як динамічні, так і конденсаторні мікрофони завдяки комбо входу XLR і 6.35 мм. Ви можете підключити практично будь-яку модель, у тому числі й більш вимогливі конденсаторні мікрофони з фантомним живленням 48 вольт. Крім того, на корпусі є входи Optical In, AUX In, роз'єми для гарнітури та USB-C для підключення до комп'ютера або консолі. Зручним доповненням є 5 кнопок для звукових ефектів.
Тест запису звуку на мікрофон від компанії FIFINE, це M9. Дивіться, підключений він зараз через XLR кабель, а також він працює через мікро від компанії FIFINE. Ось таку якість він демонструє.
Вони дозволяють швидко давати реакції, мелодії або індивідуальні звуки під час стріму. Щоб підключити мікрофон до мікшера і отримати максимально чистий сигнал, потрібен якісний XLR кабель. Тому далі про модель L9CW. FIFINE L9CW – це аксесуар, який зазвичай мало хто звертає уваги. Кабель виконаний якісно і відчувається міцним у руках. Роз'єми виготовлені з міцного металу та щільно фіксуються як у мікрофоні, так і в мікшерному пульті. Довжина 1,8 метра. L9CW сумісний з усіма XLR мікрофонами та мікшерами, тому при потребі його можна використовувати з іншими пристроями, не тільки з моделями FIFINE. А тепер до фінальної деталі нашого комплекту. Це стійка пантограф FIFINE BM88. Вона виготовлена повністю з металу. Пантограф легко регулюється за висотою та кутом нахилу. Дві секції по 30 см дозволяють точно виставити мікрофон саме там, де він зручний для запису. Завдяки обертанню на 360 градусів налаштування займає всього кілька секунд. Важливо, що BM88 підтримує навантаження до 1,5 кг. Це означає сумісність не лише з легкими USB-мікрофонами, але й із важкими XLR-моделями, включно з повнорозмірними студійними мікрофонами. Кріплення до столу також виконане дуже вдало, воно підходить для поверхонь товщиною до 6 см і надійно фіксується без ковзання чи люфтів. Уздовж конструкції пантографа розташовані акуратні кріплення, які дозволяють прокласти XLR чи USB кабель так, щоб він не плутався та не створював безладу на столі.
BM88 сумісний із різними типами різьбових кріплень 1,4 дюйми, 3,8 дюйми та 5,8 дюйми. У комплекті є перехідники, тому стійка підходить практично до будь-якого мікрофона або тримача. Також у наборі є шестигранник для точного регулювання жорсткості. Загалом Fifine BM88 – це надійна і зручна стійка.
Fifine вибудовує лінійку продуктів так, щоб кожен користувач міг зібрати власну систему від простого USB-запису до повноцінного XLR сетапу з мікшером та аксесуарами. І ця гнучкість є однією з найбільш сильних сторін бренду. Усі пристрої легко комбінуються між собою, створюють зручну й універсальну екосистему для роботи, стрімінгу та творчості. Якщо у вас є щось додати, друзі, чекаю вас в коментарях під цим відео. Ну якщо вам контент цікавий і сподобався, ви знаєте, вподобайка, підписка і кнопочка спонсорувати.